Щойно вийшов з засідання круглого столу з питання створення екопарку на Осокорках. Висновки із почутого такі. Активісти, екологи, депутати можуть говорити що завгодно, можуть будувати будь-які плани стосовно того, як вони збудують екопарк. Забудовникам це до одного місця. Вони мають механізм, як вирішити цю проблему. Один з механізмів: ухвалюється певне рішення про виділення земельної ділянки з певним цільовим призначенням. Згодом цільове призначення за певні гроші міняється і вносяться зміни до генерального плану. Це коштує, мабуть, не дешево, але дешевше, ніж коштує відмовитись від будівництва. Тобто